У літнюю липневу днину директор наш святкує уродини.
З нагоди напів-ювілейненької дати дозвольте кілька привітальних слів сказати.
Вітаємо, вітаємо й ще раз вас вітаєм! Здоров'я й духу здравого бажаєм! Збувається хай заповітня мрія, жевріє й не згасає в серці вас надія!
Як керівник Ви мудра й справедлива, і до кожного Ви ставитеся терпеливо.
І колектив вас любить недарма за це, бо там, де треба, ви замовите слівце.
Як мама, ви турботлива, це видно, а для онуків ви бабуся молода.
Тож хай Господь дарує ще прибутків, і, як в народі кажуть, не болить від них хай голова.
Ще хочемо багато побажати любові, неба мирного, й душевного тепла, здоров'я, радості і щастя на многії і благії літа!